Сало є, Люба. Он із салом якась.
То каніна з бараниною.
Каніна, а, ось і вішенька є.
Це з вишенькою і з абрикоскою. 700 гривень за кілограм.
700 за кіло. Дивіться, така по 700. Трошки піднялась ціна, да, Люб?
Так, трошечки піднялася, ну сировина піднялась.
Трошки піднялось. І ще ж отака з камінцями є?
Це з вяленою клюквою.
О, є. Є.
Свининка з телятиною, з вяленою клюквою. Клюква і всередині, і зверху терта клюква.
А яка ціна?
700 гривень за кілограм.
Теж 700.
Також дуже смачна світ. Ось ця, ну вона прям варта уваги.
Яка?
Це свинина з телятиною, з прованськими травами і медом.
Це нова якась?
Вона була раніше, вона користується популярністю, її завжди беруть.
Оболочка яка там, ану? Спеції?
Да, ось, бачите?
Дуже ароматна така дуже.
Дуже класна колбаска.
Угу.
Тому пишіть, дзвоніть, замовляйте.
Номер телефону?
095 736 58 75. Люба.